Всім привіт! До вашої уваги серветки для прибирання від німецької торгової марки AquaPur. У лоті тридцять вісім штук. Це у нас серветка для меблів. Є серветки для прибирання кухні, для прибирання ванної кімнати, для пилу, для скла та дзеркал. Є такий рушничок, універсальна серветка і ось такого плану серветочка. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!